Процедура називається гіперхлорування. Буде відбуватися з 26 серпня по 29 серпня. А в серпні Дніпро, ви бачите самі, постійно цвіте. Тому в мережі, яке б очищення не було, попадає бактерії, і ми хотим перед навчальним роком повністю очистити всю систему. Гіперхлорування в містах проводиться раз на 3 роки. Якщо взяти сумарні долі хлору, то нормальное содержание хлору в питной воді от 0,8 до 1,2 мг. Хлорування будет проводиться где-то в районе там, от 40 до 70 мг на литр. Соответственно, цю воду вживати не можна, тільки для технічних потреб. Зараз ще дуже погано сказується на наші мережі то, що постійно відключення енергопостачання. Тобто тому і уменьшается разбор воды на наших мережах. Соответственно, вода застаивается. И для того, чтобы уйти от таких вот загроз по низкому качеству воды, мы проводим гиперхлорування. И я думаю, что это сильно повлияет на якість води в дальнейшем. Що треба робити? Треба обов'язково не вживати воду для пиття. Когда появится вода в мереже, в кранах, нужно дочекатися, коли буде відчутен запах хлору, закрыть краны. І потім, когда гіперхлорування пройдет, обязательно промыть систему. Мы будем також промывать всю систему від залишків хлору. І потім може бути така ситуація, що хлор подорве в мережах мікрочастиці, ржи, може бути осад якийсь. Тому то, що ми самі будемо промивати, це однозначно, щоб мешканці також промили внутрібудинкової мережі, бо ми на них не впливаємо ніяк. Обов'язково треба зробити запас води на 3-4 дня, а також ті мешканці, які користуються фільтрами, не треба їх включати, потому что обратно будет идти осад, а також может повлиять большое содержание хлора в питной воде, может повлиять на мембраны. Поэтому, будь ласка, користуйтесь вот нашими примітками, мы будем раздавать на кожний будинок будет оповещен, и также на сайте водоканала будет полностью прописана вся информация стосовно гіперхлорування. Користуйтесь, і будет місто з чистой водой з наступного понедельника после гіперхлорування.